Вітаю!
Добрий ранок.
Сьогодні хотіла б скористатися нагодою та взяти у вас інтерв'ю, адже ви берете участь у конкурсі «Вчитель року». Адже сьогодні вчитель – це не лише професія, а справжнє покликання, володіння величезним потенціалом, нескінченне вдосконалення себе та пошук правильних е, підходів до кожного учня.
Так, ходімо поговоримо.
Дуже раді зустрітися з вами. Участь в конкурсі «Вчителя року» – це справжній виклик і велике досягнення. Тож розкажіть нам, як ви наважилися взяти участь в цьому конкурсі?
Ну, чесно кажучи, наважитися було дуже важко, але з вірою від своїх колег та сім'ї, з їхньою підтримкою, все-таки вирішила прийняти участь. І тим паче це як виклик для самої себе.
Чому саме англійська мова?
Скільки себе пам'ятаю, постійно мені подобалася англійська мова ще в школі. Подобалося звучання слів, різні там вправи. Постійно вона в мене була десь в плейлистах моїх, читала книжки англійською мовою.
А ще підкажіть, чим відрізняється ваш урок від звичайного? Чим він особливий?
Я думаю, у кожного вчителя всі уроки особливі. Мій, мабуть, тим, що він структуризований, тим, що від, ми переходимо від одного завдання до іншого, має бути логічний ланцюжок. І особливо це треба приправити цікавинками. Для учнів НУШ це просто клас, вони це обожнюють. Також необхідно, щоб була гнучкість і адаптація до завдань і до певних класів.
Вау! А поділіться цікавими вправами, які ви використовуєте на уроках.
Так, звичайно. Уроки розпочинаю із скоромовок, які використовуються для вдосконалення вимови і розвитку пам'яті. Також warm-ups, тобто короткі питання, лексичні загадки. Використовую Listen and Repeat для розвитку навичок сприймання на слух, розмови носія. Дітям подобається завдання «Хто з учнів» або «Правда чи ні», яка покращує уважність інших учнів на уроці під час доповідей однокласника чи однокласниці. Також дуже люблять діти створювати самі завдання. Я їх так і називаю «створи сам». Чудово підходить для вивчення лексики. Діти самі створюють завдання сусіду по парті, ну, звичайно ж, за попередніми інструкціями.
Я зрозуміла. А що ви очікуєте по завершенню заняття?
Перше – це розуміння те, що ми робимо на уроці і для чого. Далі очікую активності і контакту учень-вчитель. Якщо щось не зрозуміло, щоб діти задавали запитання. І тим паче я бачу, що діти активні на уроці і усвідомлюють, що відбувається. А також приємно почути від учнів в кінці уроку «Have a nice day», або коли вони підходять і кажуть «О, я зустрів це слово в грі», або десь там бачив в магазині назву цієї, цього слова на якомусь батончику, і я знаю, що воно означає. Оце найкраще очікування від е, Уроку проведено.
І наостанок сучасна рубрика «Норм чи стрьом».
Добре, вперед.
Норм чи стрьом вести урок англійської мови і все пояснювати українською мовою.
Стрьом.
Норм чи стрьом, коли учні використовують фрази, запитують щось англійською мовою. May I go out? What page are we on?
Норм.
Норм чи стрьом використовувати на уроці рольові ігри, розігрувати життєві ситуації, в яких можна використовувати англійську мову.
Звичайно, норм.
Норм чи стрьом співати пісні англійською мовою. Норм чи стрьом співати пісні англійською мовою.
Норм.
А норм чи стрьом писати есе, складаючи діалоги без зразку чи підготовки.
Однозначно стрьом.
Норм чи стрьом постійно перебивати учнів, виправляти помилки.
Стрьом.
Норм чи стрьом використовувати вправи з TikTok чи Інстаграму.
Звичайно, норм.
Норм чи стрьом весь урок виконувати однотипні завдання.
О, це стрьом.
Норм чи стрьом проводити голосування за правильні відповіді.
Це норм.
Норм чи стрьом писати слова на дошці, але робити в них помилки навмисно, щоб учні помітили.
Норм.
Норм чи стрьом давати учням три сторінки домашнього завдання.
О, це стрьом.
Норм чи стрьом змушувати учнів, які соромляться, відповідати перед всім класом.
Стрьом.
До речі, ви чули про цей тренд в Тіктоці, про одне з найдовших слів в англійській мові?
Так, ти маєш на увазі supercalifragilisticexpialidocious?
Так, а що воно означає?
О, це означає супер-пупер фантастично.
Що ж, було дуже цікаво з вами поспілкуватися. Бажаємо вам перемоги в конкурсі та завжди мати задоволення від улюбленої справи.
Дякую, приємно було поспілкуватися.
До нових зустрічей!
До зустрічі!